І як же має бути? Це питання має виникати у всіх. Як має бути, як це подолати? Якщо кажемо про депутата Верховної Ради, він має створювати механізм, щоб гроші йшли автоматично, а не через вибивання. Він має аналізувати проблеми, а не латати дірки за рахунок оцих коштів. Він має ініціювати реформи системи фінансування, а не вигризати субвенції. Якщо кажемо про депутата місцевої ради, депутат місцевої ради має змінювати програми, регламенти, відстежувати тендери, запобігати дерибану, тобто приймати всю активну свою участь, а не завозити пісок на дитячий майданчик. Це не робота депутата, у нього інше має бути сприйняття як депутата. І ось, шановні глядачі, в завершенні хочу сказати, якщо депутат вибиває кошти, а не займається законотворчою діяльністю, то він не вирішує проблему, а він її консервує, бо завдання депутата – це законотворчість і контроль за тим, щоб ці закони виконувалися. Держава зміниться тільки тоді, коли депутат не скаже «я вибив мільйони», а скаже «я створив такий закон, який позбавив 100 шкіл потреби вибивати гроші». Оце буде результат депутата. І ось тоді буде сенс у Раді, буде сенс у виборах і буде надія на нормальну державу. Іншого не дано, нічого не зміниться, поки депутати будуть вибивати гроші. Все буде залишатися так, як воно є. Знайте свого депутата, в першу чергу, шановні глядачі, якого ви і обирали. Питайте у нього не про те, скільки він вибив гроші, а що він змінив своєю діяльністю як депутат, маючи повноваження і маючи статус депутата. Ось що має розуміти виборець. Що ти зробив як депутат? Де твій результат? Тому, шановні глядачі, поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. Всім вам дякую і до нових зустрічей.